Я історик, то буду говорити історичними порівняннями. Коли пруського короля просили сказати щось добре про Вольтера, він сказав таке, що коли прийде такий час, коли французьку мову забудуть всі, ніхто вже не буде пам'ятати, Вольтер буде, напевно, єдиний французький автор, якого будуть перекладати всі нові мови. Якщо мене хтось спитав, хто є таким автором з нашої тієї території, слов'янським автором, от, який може щось сказати світові, то мені здається, що Мілош є найближчим кандидатом. Його б мали перекладати навіть тоді, коли б зникли, уявімо собі таку ситуацію слов'янської мови, тому що Мілош говорить щось дуже глибоке, дуже одночасно і просте, але що дуже посутісне для нашого того регіону, який є між, мовно кажучи, між Берліном і Москвою, районом Великого Пограниччя. Тому що у нас з різних обставин, особливо в двадцятому столітті, домінують центри і політично, і ідеологічно, і інтелектуально. Тобто ми безкритично повторюємо те, ту продукцію, яку виробляється в Москві, в Берліні, Оксфорді, Кембриджі, таке всі інше, натомість забуваємо про ті правди нашого пограниччя. А ці пограниччя мають що сказати, у них є особлива правда. І це, може, найкраще сказав Мілош в передмові до свого поневоленого розуму, де він привів ту відому цитату єврея з Гуцульщини. Він казав, що коли хтось має п'ятдесят п'ять відсотків рації, то це дуже добре. Коли має хтось шістдесят п'ять відсотків рації, це вже взагалі прекрасно. А хтось скаже, що сто має процентів рації, значить він є злочинець, гвалтівник і обманщик. От ці правди з центру мають сто процентів рації, тому і небезпечні, вони і токсичні. Натомість ці правди, які йдуть з пограниччя, вони знають завжди, що правди є маленькі, тому що пограниччя є мале. Власне, Мілош казав, що його обов'язком, він це вважав, що його обов'язком захистити молоду людину з малого пограниччя з молодими правдами, бо тільки ці малі правди мають, мають сенс, особливо значення спротиву проти всіх тих негідств, негідств, насильства, які робилися із центру. Тому я, власне, вважаю, що Мілош той людина, яка говорить особливим словом, особливим голосом для нашої території. Територія Харкова, перша територія України, яка вживалася, вона з найперших, це, власне, Слобідська Україна. Це і класичне пограниччя, це територія, мало зараз хто пам'ятає, зараз це теж знову ж показано, скільки ми пам'ят... забуваємо пам'яті пограниччя, на зараз моделі центру. Харківська територія, Слобідська Україна виникла з того, що з неї, по неї переселилися вихідці з центральної України теперішньої, з колишньої Речі, Речі Посполитої. Хто зараз про це пам'ятає? Харків є типове класичне пограниччя. Власне, думаю, вважаю, що дуже важливо, щоб ці території розуміли себе як пограниччя, що вони мають право говорити своїм голосом. То, що право мають обов'язок говорити своїм власним голосом. Я вважаю, що в Україні тільки декілька міст, які мають це право і цей привілей. Очевидно, перший з них є Львів, це є очевидно, другим з них є Одеса, о, третім з них є Харків. Правдоподібно Донецьк, але він не хоче зараз говорити своїм власним голосом, говорить голосом кимось іншим. Я думаю, що дуже важливо, щоб ці міста почали усвідомлювати собі не тільки міста, міста є невдешевлені речі, але люди, які там живуть, інтелектуали, політики, почали говорити своїм власним, власним голосом. Сама Україна концепція є окраїна пограниччя. В тому сенсі це є насправді дуже важливе Платформа, дуже платформа така, яка має великі переваги, говорити якусь свою правду великому світу.